Доброго дня, моя люба малеча. Ой, це що таке? Ой-ой-ой. Малята, хто це так весело сміється?
Це я. Хіба ви мене не впізнали? Я повітряна кулька. Я зроблена з гуми та наповнена повітрям. Я дуже люблю різні свята та веселощі. І жодне день народження не відбувається без мене.
Так, наші малята теж полюбляють повітряні кульки.
То це ж чудово! Ой, а ви знаєте, дітки, та я ж вам сьогодні принесла ще й цікавого віршика. Ось послухайте. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє.
Який чудовий віршик, правда, друзі?
Ой, зачекайте, будь ласка, а скажіть мені, а ви малювати умієте? У мене до вас є одне величезне прохання. Мої подружки кульки всі розлетілися. Чи зможете ви намалювати мені моїх подружок? Вони були ось такі.
Не хвилюйся, кульку, наші дітки вправні художники, і ми залюбки тобі допоможемо. Але спочатку потрібно розім'яти свої пальчики. Повторюйте за мною. Гарні кульки є у мене. Жовті, сині та зелені. Я злітаю, наче птах. Ах! Що ж нам сьогодні потрібно для роботи? Аркуш паперу, фарби, вода, серветка, пензлик та кольорові олівці. Пензлик злегка змочуємо водичкою. Багато водички не потрібно, тільки якщо Далі набираємо фарбу на пензлик та починаємо малювати лінію, замикаючи її в кільце. На що схожа фігурка? Так, на кульку. Фігурку замальовуємо, зафарбовуємо всередині фарбою, не виходячи за лінію. Так, якого кольору кульку я намалювала? Жовту. Пензлик обов'язково вимиваємо. Зайву водичку витираємо серветкою. Набираємо на пензлик наступну фарбу. Яку фарбу, дітки, я взяла? Синю. Так само, як і першу кульку, починаємо малювати лінію, замикаючи її в кільце. Зайву водичку витираємо серветкою. Наш пензлик чистий, можна брати наступну фарбу. Яку фарбу, дітки, я взяла? Червону. Малюємо лінію, замикаючи в кільце. Підправляємо та замальовуємо серединку.
От і червона кулька намальована. Що потрібно тепер зробити з нашим пензликом? Так, звичайно, його вимити та забрати зайву водичку з пензлика. І наступна фарба зелена. Ось і готові наші кульки. Але мені здається, що їм щось не вистачає. Малятка, підкажіть, будь ласка, про що ми забули? Напевно, потрібно причепити до наших кульок ниточку, щоб можна було їх тримати. Яку ниточку ми намалюємо жовтій кульці? Так, жовту. А яку ниточку ми намалюємо синій кульці? Синю. Яку ниточку потрібно намалювати червоній кульці? А яка ниточка пасуватиме до зеленої кульки? Зелена. Малятка, допоможіть мені, будь ласка, підкажіть, чи правильно я зробила? Біля жовтої кульки жовта ниточка, синьої кульки синя ниточка, червоної кульки червона ниточка, а в зеленої кульки зелена ниточка. Все вірно? Дякую, малята. Оце так. І малюнок намалювали, і про кольори мені розказали. Дякую вам, друзі, а за це я прийду до вас на день народження. До побачення! До побачення! До нових зустрічей!